Цикл розвитку малярійного плазмодія. Безстатевий цикл розвитку відбувається в організмі людини, називається шизогонія. Складається з двох послідовних процесів зі зміною середовища перебування паразита. При укусі заражений комар зі слиною вносить в кров людини малярійних паразитів у вигляді спорозоїдів, одноядерних клітин серпоподібної форми. Спорозоїди проникають в клітини печінки, гепатоцити, і проходять прееритроцитарний або тканинний цикл розвитку, послідовно проходячи через стадії тканинного шизонту. В результаті поділу моруляції утворюється величезна кількість тканинних мерозоїдів. Вони проникають із гепатоцитів в кров, проникають в еритроцити, і з цього моменту починається їхній розвиток в крові або еритроцитарна шизогонія, еритроцитарний цикл. Мерозоїди в еритроцитах живляться гемоглобіном, швидко ростуть і через декілька годин перетворюються в молоді шизонти, які мають вигляд, вигляд кільця персня з рубіном, оскільки при забарвленні за Романовським Гімза ядро має червоний колір, цитоплазма – голубий колір. Центральну частину цієї округлої клітини займає велика вакуоль, яка відтискує до периферії блакитну цитоплазму. Процес росту плазмодія супроводжується збільшенням його маси і зменшенням вакуолі. Дорослий шизонт майже повністю займає об'єм еритроцита. Через сорок вісім сімдесят дві години паразит поділяється шляхом множинного дроблення. Ця стадія називається морула. І при цьому утворюються нові молоді клітини мерозоїди. Руйнуючи еритроцити, мерозоїди виходять в кров'яне русло І частина їх, яка не піддалася фагоцитозу, проникає в нові еритроцити. І знову повторюється еритроцитарний цикл шизогонії. Цей процес строго циклічний. Його тривалість у різних видів плазмодіїв різна. Для плазмодіум вівакс, плазмодіум овалі і плазмодіум фальципарум це складає шістдесят, сорок вісім годин. Для плазмодіум малярія сімдесят дві години. До речі, напад гарячки при малярії збігається з моментом руйнування еритроцитів і виходу мерозоїдів, оскільки в кров надходять токсичні продукти життєдіяльності паразита і розпаду еритроцитів. Під час еритроцитарних циклів деякі мерозоїди проникають в еритроцити і диференціюються на чоловічі і жіночі гаметоцити. Це попередники статевих клітин. Таким чином, статевий цикл розвитку починається в людському організмі, але для його продовження гаметоцити повинні з кров'ю потрапити в організм самки комара роду Анофіліс. І в організмі комара відбувається статевий цикл розвитку, який називається спорогонія. При укусі хворої людини разом з кров'ю в шлунок комара потрапляють статеві і безстатеві клітини малярійного плазмодія. Безстатеві клітини гинуть, а статеві розвиваються, дозрівають, перетворюються в мікро- і макрогаметоцити. Вони зливаються між собою і утворюють зиготу, яка прикріплюється до стінки шлунка комара. На одному з кінців зигота загострюється і перетворюється в оокінету. Оокінети завдяки значній рухливості і загостреній формі проникають в товщу стінки шлунка. Під зовнішнім шаром шлунка вони перетворюються в ооцисти. Всередині ооцисти відбувається поділ паразита на тисячі спорозоїдів, які після дозрівання з гемолімфою надходять у слинні залози комара.
І знову комар може інфікувати людину при укусі. Наступний представник найпростіших, представники класу джгутикових, це трихомонади. На даному слайді наведені трихомонади, які паразитують в організмі людини. Трихомонас вагіналіс – це паразит урогенітального тракту. Трихомонас гомініс – паразит кишкового тракту. Трихомонас тенакс – паразит порожнини рота. Трихомонади мають грушоподібне тіло, подовжене ядро, зміщене в передній кінець, вакуолізовану цитоплазму. На передньому кінці є чотири джгутики і ундулююча мембрана. Крізь все тіло проходить осьова нитка, яка називається аксостиль. Вона виступає на задньому кінці у вигляді шипіків. Існує травна вакуоль, в якій розташовуються лейкоцити, еритроцити, бактерії, якими цей мікроорганізм харчується. Для трихомонад не характерно цистоутворення. Наступний представник цього класу – це лямблія або сучасна назва гіардія. Гардія лямблія. Раніше цей мікроорганізм мав назву лямблія інтестиналіс. Це назва пов'язана із ім'ям вченого, який вперше описав цього збудника. За морфологією лямблія має вегетативну форму і форму цисти. Вегетативна форма має грушовидну симетричну форму тіла. Вегетативна форма називається трофозоїд. Посередині тіла проходять два опорних стрижня, які називаються аксостиль, які утворені волокнистими структурами. В широкій частині тіла розташовуються два ядра. Органелами руху є чотири пари джгутиків. Навколо ядер і основи джгутиків є присисний диск, за допомогою якого збудник фіксується до слизових оболонок. Органели травлення і осморегуляції відсутні.
Цисти лямблій мають овальну форму. Незрілі цисти двоядерні, а зрілі чотириядерні. Оболонка цисти чітко виражена і здебільшого відстає від протоплазми, що є характерним відмінністю від цист інших кишкових найпростіших. Вегетативні форми лямблій чутливі до дезінфектантів і кип'ятіння, а цисти можуть довгостроково зберігатися у зовнішньому середовищі. Наприклад, у вологому калі вони можуть зберігати життєздатність до трьох тижнів, а у воді до сімдесяти діб. Також цисти лямблій досить стійкі до хлору. При концентрації один міліграм хлору на один літр води цисти гинуть лише через сімдесят дві години. А водопровідна вода за держстандартом має концентрацію хлору три десятих – три цілих п'ять десятих міліграма на один літр. Також цисти лямблій добре зберігаються в пилу, на погано промитих овочах, ягодах, зелені, на шерсті домашніх тварин. Цисти можуть зберігати життєздатність від шести годин до двох діб. Цикл розвитку лямблій полягає в наступному. Для розвитку захворювання лямбліозу досить заковтнути декілька цист лямблій до десяти. В організмі господаря на них згубно діє соляна кислота шлункового соку і місцеві фактори імунного захисту. Але у дітей і у ослаблених дорослих ці перешкоди спрацьовують недостатньо. І тоді лямблії, долаючи перший хімічний бар'єр на своєму шляху, досягнувши своєї улюбленої локалізації, а це дванадцятипала кишка і тонкий кишечник, починають розмножуватися в величезній кількості. На один квадратний сантиметр слизової оболонки кишки може перебувати до одного мільйона лямблій і більше. Інвазовані лямбліями особи можуть виділяти з випорожненнями до вісімнадцяти мільярдів цист протягом доби. Іноді калові маси представлені тілами лямблій. Це лише деякі представники найпростіших, які є патогенними для людини.